Привіт-привіт! Продовжуємо говорити про автомобіль, а саме про страховку на автомобіль. Дуже болюча тема, бо страховки в Канаді дуже сильно відрізняються в залежності від провінції, в залежності від твого водійського стажу, від ем, аварії, від ем, автомобіля, на який ти береш страховку і так далі, і тому подібне. Але так само, на відміну від страховки, від страховки, яку ми купували в Україні, страховка в Канаді покриває майже все, якщо ви берете повний protection. І, в принципі, можна не боятися, що ти там когось пошкарябаєш або хтось вкраде твою машину. Тобі страховка все відшкодує. Коли нам погодили автомобіль, нам, звичайно, треба було вирішити питання зі страховкою, бо без страховки вам автомобіль просто не віддадуть. Тобто, поки у вас не буде страховки, ви не маєте права навіть сідати в автомобіль і кудись їхати. Нам порадили одну страхову. Ми до неї пішли і нам нарахували шістсот доларів оплати в місяць. Це було, звичайно, дуже задорого, але проблема в тому, що ми прийшли, коли ми тільки-тільки отримали наші права, тобто там не був врахований канадський стаж, український стаж вони, звичайно, не врахували, бо, ну, на біса їм український стаж, правильно? Тобто ми були зовсім нулячі, і нам, як для зовсім нулячих, порахували страховку шістсот доларів в місяць. Ми сказали thank you, goodbye. Пішли в іншу страхову. Інша страхова, ну така, страховою назвати важко, це така якась частна організація, я не знаю. Там нам нарахували триста двадцять доларів в місяць, але було одне. Але треба було чекати approve а два тижні, бо вони перевіряють дуже, дуже ретельно документи, а ще треба було сфотографувати машину з усіх сторін, VIN-код, там все-все-все. А у дилерському центрі на нас дивилися як на божевільних, типа, а наша машина зовсім нова, вона он з заводу приїхала, нащо її фотографувати з усіх сторін. Ну, і якби чекати два тижні на те, щоб її апрувили, ну це прям взагалі нонсенс. Ми знову ж таки, тобто радість від того, що нам погодили машину, вона прям кудись вилетіла, бо ми, бо ми не могли оформити нормальну страховку. І тут ми вирішили заглянути в ар бі сі банк. У ар бі сі банка є страховий відділ. Ми прийшли. Зазвичай тут всі організації працюють по appointment у, тобто треба записатись. А тут не було людей, і нас прийняли. Я не знаю, можливо, нам попався просто дуже надзвичайно чуйна людина попалась, надзвичайно розуміюча. Вона нам включила усі плюшки, тобто вона нам і стаж включила, і те, що ми зимою поміняємо шини, це теж знижує вартість страховки. Все, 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 все було включено в страховий платіж.
І нам страховка вийшла в двісті п'ятдесят доларів на місяць. Це, щоб ви розуміли, це дуже-дуже-дуже хороша низька ціна, враховуючи те, що це повний план покриття. Тобто, якщо аварія станеться з моєї вини, так, або не буде ясно, хто винен, я плачу перші п'ятсот доларів за ремонт, все інше покриває страхова. Якщо машину вкрали, я плачу перші п'ятсот доларів, все інше покриває страхова. Якщо у мене машина в ремонті, мені дають певну суму на те, щоб я могла орендувати машину, щоб я не була без автомобіля. Ну тут у нас якби protection з двох сторін, бо якщо машина буде в ремонті, то нам і салон дає іншу машину, так як ми машина в лізингу і вона на гарантії і так далі, то по гарантійним умовам вони нам мають replace нути чимось. І страховка може дати кошти на оренду автомобіля. Тобто все-все-все, страховка дуже класна, мені дуже умови сподобалися. Ще мені сподобалося, що людина просто дійсно була дуже чуйна і нам це все в страхову включили. Також там же в ер бі сі нам запропонували застрахувати життя. Ми так собі подумали, ми знаходимося в чужій країні, з дитиною, тут нікого знайомих немає, не знаємо, що станеться ні зі мною, ні з чоловіком, і щоб хоча б були гроші повернутися додому, да, скажімо так, ми вирішили, а чому б і ні, чому б не застрахувати. Страховка насправді коштує не так дорого, страховий план у нас двісті п'ятдесят тисяч покриття. Можна, можна страхувати більше, але починаючи з покриття мільйон, в тобі вже дають перелік тестів медицинських, які ти маєш пройти, щоб вони узгодили, чи дадуть вони тобі таке покриття, чи ні. До мільйона там без медтестів ти просто сплачуєш за страховку і все. Страховка у нас заключена на десять років, тобто якщо на протязі, на протязі, протягом десяти років щось стається або зі мною, або з чоловіком, то або він, або я отримуємо двісті п'ятдесят тисяч. А, тільки за умови того, що ми самі не піддалися небезпеці, тобто ми не поїхали там воювати, або ми не пішли грабувати банк і нас застрелили. Тобто ми самі піддали своє життя ризику. Так? Тому це не рахується і за це не буде виплачуватися. Плюс, якщо стався якийсь accident, там, наприклад, аварія або ще щось, ну тобто щось взагалі непередбачуване, то до двохсот п'ятдесяти тисяч ще плюс десять тисяч доплачується.
Страховка розраховується в залежності від віку, в залежності від того, палите ви чи ні, який спосіб життя ви ведете, працюєте ви вдома чи ви їздите на роботу, чи займаєтесь ви спортом. Загалом у нас вийшло так, що моя страховка коштує п'ятнадцять доларів в місяць, у чоловіка страховка коштує двадцять доларів в місяць. І найкраще це те, що навіть якщо ми покинемо територію Канади, якщо ми будемо жити на території іншої країни, страховка все одно працює і у випадку чогось вона все одно все покриє. Бо, ну, якщо будуть сплачуватися щомісячні платежі, платежі, звичайно. А, ну, в принципі, по страховці все. Тобто зараз ми сплачуємо двісті п'ятдесят доларів в місяць за машину. Запам'ятайте, це дуже низька ціна, тому я дуже задоволена. І тридцять п'ять доларів за життя, але сподіваюся, що нам не потрібно буде нею користатися. Це вся інформація на сьогодні. Побачимось!